Огляд фену Philips, модель bhd538/30, куплений в магазині Allo, куплений 18 вересня 2025 року. Потужність цього фену 2300 Вт. Він має дві швидкості і три режими повітря, температури. То холодний, як вентилятор, помірно теплий і гарячий. В комплекті в нього є концентратор і дифузор. Він має ще таку функцію, як іонізація. На цей фен йде гарантія 2 роки. З його ще таких очевидних плюсів це є ручка, яка складається, яка зараз я вам продемонструю, як незручно просто одною рукою. Так, отак воно складається, відповідно, він стає набагато компактніший в зберіганні чи в перевезенні. Зараз покажу вам його розмір. Значить, по довжині він має біля 20, 20 з половиною сантиметрів. В складеному вигляді він має в найширшому місці десь біля 13 сантиметрів. Зараз ми ще поміряємо його з розкладеною ручкою. Ну, орієнтовно з розкладеною ручкою десь біля 28 сантиметрів. Тепер включу, покажу, як він працює. Значить, нижня кнопка в нас це є кнопка температурних режимів, верхня кнопка швидкості. Так, включаємо. Ми маємо зараз якби першу швидкість. Так. Вона теж є достатньо відчутна. Включаємо більшу швидкість. І включаємо температурний режим гарячіше і ще гарячіше. Все, нижньою кнопкою ми виключили фен. Якби, щодо користування, то в порівнянні з старим феном, ну, він є потужніший, але по децибелах він є тихішим. Тобто рекомендую до покупки.